Виконуємо номер чотири крапка сорок вісім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відомо, що дріб, чисельник якого х, знаменник y дорівнює три. Знайдіть значення дробу. Завдання перше. Дріб, чисельник якого сума х і y, знаменник y. Друге. Дріб, чисельник якого різниця х і y, знаменник y. Третє. Дріб, чисельник якого сума х і сім ігрек, знаменник y. І четверте. Дріб, чисельник якого сума х квадрат і два ікс ігрек, знаменник ікс ігрек. Приступаємо до виконання. Поділимо на y кожен із доданків. Отримаємо х поділити на y, додати y поділити на y. Y поділити на y можемо скоротити, тоді маємо х поділити на y, додати один. Ну і тепер, якщо х поділити на y дорівнює три, то наша сума дорівнює три додати один, маємо чотири. Записуємо відповідь чотири. Завдання друге. Тепер різницю треба обчислити. Ділимо на y зменшуване і від'ємник. Отримаємо дріб, чисельник якого х, знаменник y, відняти y, y скорочуємо один. Якщо х поділити на y дорівнює три, то наша різниця дорівнює три відняти один, маємо два. Записуємо відповідь два. Завдання третє. Х додати сім ігрек поділити на y. Поділимо на y перший доданок і другий доданок. Y, y скорочуємо, маємо суму дробу, чисельник якого х, знаменник y і сім. Якщо х поділити на y дорівнює три, то наша сума дорівнює три додати сім буде десять. Записуємо відповідь десять. І завдання четверте. Х квадрат додати два ікс ігрек в чисельнику, а в знаменнику ікс ігрек. Ділимо на ікс ігрек кожне з доданків. І тепер скорочуємо х, отримаємо х поділити на y і ікс ігрек. Додати два. І тепер, якщо частка відділення дорівнює три, то до частки додаємо два, отримаємо три додати два буде п'ять. Записуємо відповідь п'ять. Номер чотири крапка сорок вісім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок вісім із підручника Математика вісім виконано.